Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію тридцяти збройних конфліктів. Після обрання гетьманом України Юрія Хмельницького Московія змусила його підписати в Переяславі угоду, що скасовувала Гадяцький договір з Річчю Посполитою та знову робила козацьку державу союзником Московії, триваючи від тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року війні з Польщею. Підписану угоду Москва планувала закріпити спільною військовою кампанією проти королівських військ. Влітку тисяча шістсот шістдесятого року московсько-козацькі сили рушили з Києва на Волинь. Проте від початку між українським головним штабом і московським не було взаємної довіри. Московський головнокомандувач Василій Шереметєв, маючи під своїм проводом близько п'ятнадцять тисяч московитів і двадцять тисяч козаків-лівобережців Тимоша Цецюри, дійшов до містечка Любера і тут, зовсім несподівано для себе, наткнувся на великі сили поляків і кримців. У ході битви під Любером він після кількаденних боїв мусив відступити назад. двадцять сьомого вересня під містечком Чуднів московське військо опинилося в оточенні. Врятувати ситуацію могло двадцятитисячне військо під командуванням Юрія Хмельницького, що прямувало на допомогу. Але поляки кинули на переріз Хмельницькому значні сили і сьомого жовтня раптово атакували козаків під Слободищами.
У результаті перемовин Юрій Хмельницький уклав двадцять сьомого жовтня тисяча шістсот шістдесятого року нову угоду з Річчю Посполитою. Слободищенський трактат розривав союз з Москвою та відновлював автономію війська Запорозького у складі Речі Посполитої. Наслідком цієї угоди стала неминуча капітуляція московського війська, яка відбулася вже через тиждень другого листопада тисяча шістсот шістдесятого року. Однією з головних умов капітуляції була відмова царського уряду від претензій на Україну.
четвертого листопада кримці взяли в полон обезброєне московське військо разом із головнокомандувачем. Як і після Конотопської битви, цар почав готуватись до евакуації з Москви на Волгу. Проте закріпити успіх переможцям не вдалося. Частина козацької старшини виступила проти Юрія Хмельницького і відмовилася визнавати Слободищенську угоду. Тож гетьманові довелося придушити антипольське повстання. Сили поляків теж були виснажені. Виникали серйозні проблеми із постачанням та виплатами. Комендант московської залоги в Києві князь Барятинський всупереч угоді Шереметєва відмовився здавати місто, а польські війська не наважились нападати. Тож у Києві, а разом із ним і в Лівобережній Гетьманщині, залишилися московські військові підрозділи. Цей фактичний стан поділу України між Московією та Річчю Посполитою був відображений у перемир'ї тисяча шістсот шістдесят сьомого року, яке завершило тринадцятирічну московсько-польську війну, проте не було визнане військом Запорізьким.